Всім привіт! Сьогодні приїхав на таку полянку, де збирав ще в перші дні, але тут дуже було багато зеленої. То я залишив таку гарну, гарну полосу зеленої, такі напівзеленої ягоди. Дуже було багато її там. І я приїхав зараз знову до неї. Вона вже точно достигла, але от чи вона там є, чи її ще ніхто не визбирав, це ми зараз провіримо. Ось такі треба пройти оці сосни. І вон там такий ліс. Під тим лісом вона є. Зараз туди підемо. І ось я дійшов до цього місця, є вона. Мене тут чекає. Яка вона тут гарна. Вся достигла. Була зелена. А вся достигла. Я тут трошки був тоді повибирав, стигло. Дивіться, що тут робиться. Повно. Повно червоної брусниці. Вся чекала на мене. Ну добре, будемо збирати. Як то кажуть, закочуємо рукави і працюємо, роботи є багато. Всюди розірвані пеньки. Кругом на кожній вирубці повно розірваних пеньків. Ці ведмеді, вони що, крім мурахів, які живуть в тих пеньках, нічого не їдять чи що? Так люблять вони тих мурахів їсти, що вони так розривають всі пеньки. Ну що, поїхали далі.
О, подивіться, як медвідь той пень розриває. На кусочки. Яке велике дерево, як він його порвав. Таке досить тверде дерево, бачите, стоїть твердо, не є трухлявий пень. От, і це зроблено на днях. Тому що я ж тут десь днів 10 тому я тут був, збирав, і тут такого не було. Це він зробив от недавно. Це якраз той медвідь, що за ним тоді, в той день, коли тут був, мисливці полювали, його звідси хочуть прогнати, бо він тут дуже близько ходить. Але це на кожній виробці таке. Всюди пні розірвані, всюди. Хто його знає, чи цей ведмедик тут в тому лісі десь не блукає. Знаєте, тут може все, що хоч бути. Тут ліс густий, тут виробка заросша, велика. Територія якраз для звірів. Так, я вже одне відерко зібрав. Починаємо друге збирати. Погляньте, яка краса. Яка гарна брусниця. Вся достигла. Гарна така. Так вона тягнеться, тягнеться. Ну, тут така невелика полянка. Зараз я її зберу, і мені здається, треба буде далі знов йти десь там. Тут воно ніби закінчиться, так кусочками йде. І так, два відра зібрано вже. Треба їх висипати в мішок і йти ще два відра зібрати. Мушу нести звідси в мішку, бо дуже далеко. Далеко і в відрах, поки в відрах то донесеш, то пройде півгодини і руки будуть боліти. Але мішком швидко, кинув на плечі і перебігся. 7 хвилин і ти вже біля машини. От, зараз йду далі десь в ту сторону далі шукати щось там. Тут вже все визбирав.
Все, пересипав мішечок. Що кажете, пройтися по тому лісі? Хочете побачити ліс? Да? Ну, то давайте пройдемося трошки. Такий собі простий ліс. Може, якісь гриби знайдемо. Сироїжка є одна. О, знайшов я гриб. Ага. Дивіться, зараз вам покажу. Бачите? Дивіться, який великий, великий білий грибочок. Дуже великий. <laughs> Величезний, старенький, старенький грибочок. Ще одна сироїжка. О, ще один білий грибочок. Класний, дивіться, який гарний. Супер. Чистесенький. Я заберу з собою. Різні грибочки, які тільки не хоче. В основному дуже багато сироїжок. О, дивіться, що ще знайшов. Ось такий. Це ці оленячі ріжки, так? Угу. Запах такий класний. Запах просто безподобний у них. Цікавий ліс. Погляньте. Ще який гарний білячок. Один, бачите? І ще от один. Вже його поїли слимачки. Тут можна походити і назбирати. Багато сироїжок, скільки, дивіться. Невже це лисички? Невже це лисички? <gasps> Єсть! Як я їх довго шукав. Є, дивіться, дивіться, скільки лисичок. Морху всі. Клас, дивіться, дивіться. О, нарешті я їх знайшов.
Угу. Так, і що мені з ними робити? Куди мені їх тепер? Треба потім по них прийти спеціально сюди. Але я їх не знайду тут. Треба все рівно їх зірвати. Ну клас. Я так за ними завжди шукав їх. Ну, бомба. Угу. Лисички, бо пахнуть ще апельсиною. Вони такий запах мають, їх коли сушиш, то як апельсини фрукти сушиш. Красота. Ура, я знайшов лисички. Зараз їх позбираю, то тут ще можна походити. Ще можна знайти. Тут багато є грибів. Тут можна знаходити і знаходити їх. Тільки часу нема ходити. Треба йти ягоди збирати.